Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Серія вибухів в московських закинутих авіабазах та аеродромах, які намагаються в терміновому порядку відновити. Путін загрожує світові ядерною війною, тоді як вся протиракетна оборона МОСКВИ давно розвалена. Ракети іржавіють та кинуті у лісах навколо столиці в лапках Великої імперії. Віктор Суворов, у минулому радянський розвідник, який перейшов на бік Заходу, опублікував шокуючі фото бардаку на базі ППО, яка мала б захищати столицю Росії від ядерного удару. Тим часом окупанти у аеропорту ШЕРЕМЕТЬЄВО посилюють заходи безпеки. На кадрах показано перший етап формування бетонних загороджень по периметру. 2 тижні тому там уже лунали хлопки після посадки військових бортів. Очевидно, що саме туди приходитимуть іранські ракети або безпілотники, якщо захист піднімають аж такий крайній. Що ж, дякуємо партизанам за докладні фото. Хочемо ще раз передати привіт Путіну такою новиною. Від російської агресії Україну захищають не тільки громадяни України та етнічні українці. На фронті діють кілька добровольчих підрозділів, сформованих за національними, як білоруські формування, або інтернаціональними ознаками. Невдовзі серед них буде і дагестанський батальйон. Поштовх до його створення ще влітку надали народні депутати України, що увійшли до міжфракційної групи за вільний Кавказ, та авторитетні громадські діячі, зокрема Олексій Гончаренко та Муса Мамедов, завдяки чийому законопроєкту Україна визнала незалежність Чеченської республіки Ічкерія. Досі у бойових діях ще до широкомасштабного вторгнення рашистів приймали участь чеченські батальйони імені Шейха Мансура та Джохара Дудаєва, у складі яких також були інгуші та представники інших народів Північного Кавказу. Як нещодавно розказав Олексію Бобровникову в ефірі Ukrainian Media Network Іслам Белокієв, спікер добровольчого батальйону імені Шейха Мансура, невдовзі буде ще один кавказький підрозділ. Батальйон створений нещодавно, до цього дагестанці були у складі ЗСУ, Кримського батальйона та добровольчих загонів. Та в ході дискусій виникла ідея, що їм потрібен свій лідер, свій батальйон. Думаю, він матиме успіх, бо боротися з російською агресією хочуть багато дагестанців. Незабаром ми почуємо про його успіхи. А 2 березня на конференції «Кавказький Союз» у Києві було оголошено про створення такого підрозділу. Створено батальйон дагестанців імені Імама Шаміля, який буде боротись за визволення Дагестану. Батальйон спочатку допоможе Україні, а потім ми допоможемо Дагестану. Командир батальйону Магомед Сейпулаєв. Дуже важливо, щоб народи Кавказу та всі поневолені народи Росії мали свої національні батальйони в складі ЗСУ. На основі цих батальйонів в майбутньому можна створити визвольні армії, які будуть звільняти свою землю та свої народи. Свободу можна отримати лише зі зброєю в руках. Написав у телеграмі про цю подію Олексій Гончаренко і показав нового комбата. За інформацією джерела фактів, створення батальйону поки ще не завершене. Воно йде повністю на добровільних засадах, але формування буде діяти у складі ЗСУ. Більшість його бійців вже встигла повоювати проти росіян, як в Україні, так і на Кавказі. З огляду на те, що на Кавказі війна ведеться партизанськими методами, спеціалізуватися підрозділ буде на диверсіях.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.